Згадайте, сьогодні, поки добирались до роботи маршруткою, ви вже й не помітили, що водій під час руху веде розмови по мобільному телефону, розраховується за проїзд, підбирає пасажирів не на зупинці і не стільки, скільки можна, а скільки влізе, мчить на червоне світло і навіть дверей не зачиняє, бо йому спекотно. Нічого, головне, що не спізнились, подумаєте ви. А з отакими от кермувальниками найчастіше і трапляються дорожньо-транспортні пригоди, від яких і пасажирам бува непереливки.
В поточному році сталося п'ятдесят чотири дорожньо-транспортні пригоди за участю пасажироперевізників. Саме з вини водіїв автобусів через порушення ними правил дорожнього руху сталося сорок п'ять дорожньо-транспортних пригод. З постраждалими сталося дев'ять дорожньо-транспортних пригод, в яких дві особи загинули та десять чоловік отримали травми різного ступеню тяжкості.
Основна причина появи таких зведень – звичайний правовий нігілізм, що інколи приводить до неочікуваних травм.
Були спекотні дні, переважна більшість водіїв рухалася з відчиненими дверима, наражаючи на небезпеку саме пасажирів. Бо остання дорожньо-транспортна пригода за участю водія громадського транспорту, що сталося в місті Чернігові, на повороті жінка впала. А якби були ще відчинені двері, то жінка могла б взагалі випасти з транспортного засобу.
Під час рейду правоохоронці зафіксували низку порушень правил дорожнього руху з вини тих, хто сидів за кермом. Далі без коментарів.
Так а где же какой? Я, я ж тут не журналист.
Управління Державтоінспекції сподівається, що складені сто шістдесят шість протоколів змусять водіїв стати поряднішими. А ще кажуть, що дотримуватися порядку треба не лише перевізникам, а й таксистам і тим, хто любить влаштовувати нічне ралі в обласному центрі, адже постові полюють і на них теж.